Військовий меморіал «Їхні імена будуть жити вічно» став ще зворушливішим та символічнішим завдяки ініціативі рідних загиблих воїнів. Біля деяких могил з'явилися флагштоки з українськими прапорами, як ще одне яскраве свідчення незгасної пам'яті про героїв.
Флагштоки на військовому меморіалі на кладовищі, вони не передбачені були проєктом, і це була така громадська ініціатива. До мене звернулася мати одного з загиблого бійця з проханням встановити флагшток. Ми встановили зразок, матеріал, параметри цих флагштоків і запропонували, щоб, ну, люди, які зацікавлені поставити біля пам'ятників загиблим воїнам флагштоки, вони самоорганізувались, і комунальне підприємство «Вічність» встановило ці флагштоки.
Оскільки початковий проєкт меморіалу не передбачав таких елементів, фахівці виконкому Горішньоплавнівської міської ради розробили відповідні параметри для встановлення флагштоків. Були визначені оптимальні матеріали, розміри та способи кріплення, щоб забезпечити естетичний вигляд та довговічність конструкції в цілому. Родичі загиблих самоорганізувалися та закупили необхідні матеріали. Встановили нові конструкції фахівці комунального підприємства «Вічність». Тепер прапори майоріють немов мовчазні вартові, охороняючи спокій вічного сну спочилих героїв.